Конвертаційний центр, якого викрили силовики у Чернівцях, працював близько п'яти років, повідомили в обласній прокуратурі. Організували його місцеві підприємці, хто саме, правоохоронці не кажуть. Сума виявлених у сейфі коштів вражає, ще більше щомісячні підрахунки.
Середній незаконний обіг даного конвертаційного центру сягає понад сто мільйонів гривень за місяць. сто мільйонів гривень. Це Чернівці. І практично є документація, яка це підтверджує. На місці вилучено зразу двадцять п'ять тисяч євро, які лежали на столі. В принципі, напевно, в сейф не помістилось.
Під час обшуку за місцем розташування цього конвертаційного центру вилучено чорнову бухгалтерію, вилучено комп'ютерну техніку і гроші в сумі вісім мільйонів гривень в різних валютах.
Остаточної суми силовики ще не назвали, оскільки підрахунки тривають. Єдине, про що розповіли, грошей, які виявлено у конвертаційному центрі, справді багато. Це не лише гривні, а й долари, євро і біля трьох мільйонів російських рублів. Крім конвертаційного центру, правоохоронці закрили ще мережу із десяти підпільних ігрових клубів закритого типу на території трьох районів – Хотинського, Кельменецького та Сокирянського, а також взяли на гарячому хабарника.
Вилучено чорнову бухгалтерію, виявлено та вилучено двісті п'ять одиниць комп'ютерної техніки, системні блоки та інше комп'ютерне обладнання і грошовий кошт в сумі одинадцять тисяч доларів та дванадцять тисяч триста євро.
За результатами спільних матеріалів задокументовано і затримано під час отримання неправомірної вигоди у розмірі шістсот євро працівника консультативного центру за сприяння оформленні шенгенських віз. Гроші під час огляду місця події вилучені, проводяться слідчі дії.
Більше інформації по всіх цих справах силовики пообіцяли надати пізніше. Олександр Хмель, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.